Всім привіт! Десь приблизно за місяці два назбирали вдома ось такі небезпечні відходи. Це дві лампочки економки і кілька батарейок. Одну витягнула з старовинного годинника. Ну, ось що трапилось з нею. Сьогодні покажу, що ми робимо з цими небезпечними відходами. Сьогодні 12 березня і через дорогу від нашого будинку стоїть екобус. Ідем, ідем з нами. Занесли ми небезпечні відходи в екобус, та дітки отримали ось такі приємні сюрпризи. Розмальовки, де собака Гуфі навчає, як правильно сортувати сміття. А у вас в місті є екобус або спеціальний пункт, який приймає небезпечні відходи? Поділіться, будь ласка, в коментарях.